Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось дуже чудовий бій на Т п'ятдесят сім Heavy. От дуже сьогодні агресивна буде відігровка у виконанні нашого сьогоднішнього автора реплею з ніком Елодон. Так, ми сьогодні граємо на мапі летовище. Досить чудово нас кидає до дев'ятих рівнів, без жодної артилерії в командах. По одному легкому танку, там по Т сорок дев'ять, я б навіть не назвав, що це світляки. А так і бачимо, як поїхали ми сюди. От подивіться, от Елодон дуже агресивно зараз відіграє, бо тому що, от, дивлячись на праву частину, от з правої сторони, от там, ви знаєте, на отих полках дуже люблять стояти, стояти ПТСАУ, такі як Тортойс. Зараз нам дуже пощастило, що ми просто проїхали безнаказано. Та ще й виявили е, цього Тортойса виявили та, е, як боже, як цей танк називається, Стандарт Б. Швидше за все, Тортойса, можливо, ми її не висвітлили, не виявили точніше, але стандарта Б ми виявили сто відсотків. Подивіться, от, ми тільки приїжджаємо, півтори хвилини пройшло бою, у нас уже дві з половиною тисячі настріляного. Як ви знаєте, Т п'ятдесят сім Heavy – це один з кращих барабанів в нашій грі. От дві секунди між пострілами, чотири снарядики по чотириста разової шкоди. Бронебійні снаряди дванадцять штук возить наш Елодон, так, двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробивають броні. Кумулятиви наші пробивають скільки? триста сорок. Дуже чудове пробиття, дуже та дуже чудова гармата оця Т п'ятдесят сім Heavy. Звичайно, на дальній дистанції він не так дуже сильно ефективний, адже у нас не дуже точна гармата, але дивлячись на те, що у нас важкий танк, ми повинні відігравати в притул, в упор, так, от, не грати на третій лінії, навіть не на другій, а на першій лінії. Ну, кращого нам очікувати не доводиться. От, наприклад, порівнюючи з АМіксом п'ятдесят Б, теж дуже чудовий танк, теж барабан, але ми можемо хоча б щось відбивати. От АМікс п'ятдесят Б, він не може відбивати від слова зовсім, але у нього динаміка буде пояскравіше. От кожному своє. Мені особисто дуже подобається АМікс п'ятдесят Б та Т п'ятдесят сім Heavy. Обидвоє танків е, є в мене в ангарі. Так і подивіться, як ми зараз будемо розмінюватися з шістдесят П ворожим. Він нам прописує на сімсот сорок сім, а ми йому роздаємо близько тисяча шістсот хітпойнтиків. Дуже чудовий розмін. Ми пішли з поляком, тисяча двісті двадцять сім хітпойнтиків у нього залишається, і ворожий шістдесят П розуміє дуже чудово, що ми зараз на перезарядці можна пересунути хоча б один снарядик по нашим союзникам. Так, і Ц Ц один М К два наш союзний ставить його на гусеницю. шістдесят П думає все ж таки до цієї пори, що ми ще на перезарядці. Так, і хоче дати пайку по нашій ЦЦшці, і тут Ми хотіли йому зненацька дати, так, постріл і... Так, що це таке було? Швидше за все, у нас пінг скочив, червона кнопочка отут, швидше за все, бо тому що нажав постріл, це було, от видно було, як ми зараз нажали на постріл і не зробили його. Було дуже чудово видно, як Елодон здивувався, що пострілу не було зроблено. Якщо я не помиляюся, це два рази за бій отаке було. Ну, можу і помилятися, поправте мене в коментарях. Подивіться, шість тисяч вісімдесят дев'ять завданої шкоди в кишені, чотири чотири рахунок. І ми програємо по хітпойтам на команду на дві тисячі. От подивіться, вже на три тисячі. Ви тільки вдумайтеся, ми вже вклали в переможну, ну, скажімо так, копіючку шість тисяч активу, і все одно ми програємо. Якщо б нас не було, або якщо б ми злилися, то вже, вже, швидше за все, наша команда вже програла. Так, Т п'ятдесят сім Heavy, ворожий, можливо, зараз захоче сюди виїжджати. Ні, він падає в низинку. Так, п'ятдесят Т П, ворожий поляк дев'ятого рівня, шотний, ми його забираємо. На полці там світилося Хорі три. Отут по правій стороні, так, там вверху, там по лівій стороні. Якщо ми зараз дивимося, зараз будемо наказувати Т сорок дев'ять, так. Задивився десь, не знаю, можливо, дивився, як на вербі грушки ростуть, такі крупненькі, так, все можливо, і цим він розплатився тим, що пішов в ангар. Ну, от таке сім сім рахунок. Зараз стоїмо, от, чекаємо на перезарядочку. У нас вже майже сім тисяч, сім ка у нас майже в кишені та сім сім рахунок. От зараз дивим, дивиться от Елодон, куди б нам присунути свого нашу гармату, так, свого ствола присунути. сім вісім, от дивиться вліво, дивиться вправо, ну от невідомо, куди нам поїхати. Стандарт Б зараз на своїй базі стоїть, ну, точніше, біля своєї бази стоїть от за тими хатинами. Думає Елодон, що він зараз виїде. Так, можливо, ззаді. Ні, все ж таки він падає в низину. І вирішує Елодон прийняти Т п'ятдесят сім Heavy, там об'єкт сто сорок ще їхали по іншому флангу, от бачимо там, де Тигр Маус, от по, по правій стороні. Там ворожі танки, швидше за все, зараз будуть виїжджати. Так, і ми їдемо допомагати Тигр Маусу, адже зараз Тигр Маус, наш союзний, дасть постріл, ворожий Т п'ятдесят сім Heavy дасть йому тисячу шістсот. Ну, звичайно, якщо буде пробивати. І все ж таки, так, подивився, що Т п'ятдесят сім Heavy не видно. Їдемо в іншу сторону, знову ж таки, тому що там світиться повністю вся команда противників майже на своїй базі, дефають зараз наших союзників, Т шістдесят один, там, хто там ще є, об'єкт два шість вісім, варіант чотири, П Т АМОН, тобто зараз давлять базу противників. Об'єкт сто сорок, зараз от він вже прокрадається так потихеньку по Б Ц лінії.
Ну що ж, Т п'ятдесят сім Heavy ворожий зараз на полці стоїть, але з нашої сторони, з нашого респауна, так, і зараз пішов він в розмін з Шарфотюром. Шарфотюра він забирає, так, і отримує, починає отримувати від ес те ер ве сто три бе Тигермауса. І що він впав? Впав чи що він зробив? Ну, швидше за все він впав, так, і віддав Богові душу об'єкт сто сорок, так. Було б дуже чудово його забрати, так, і ми це робимо. Встигли, ми якраз встигли, дуже чудово летіли оцих два снарядика наших. Це дуже чудово, що ми його забрали, адже подивіться, як ми вже програємо. Залишається тільки наших два союзника, Тигер Маус та ес те ер ве сто три бе. Т п'ятдесят сім Heavy він був впав вниз, так, і все ж таки він залишився, був живий, але контрольний зробив наш союзник на ес те ер ве сто три бе. Контрольний постріл мається на увазі, щоб його забрати. Так, перекидаємо ми зараз свій барабан інтуїцією з кумулятивів голових на стандартні бронебійні. Залишаємо про всяк випадок наші кумулятиви, якщо що, наприклад, там для якогось хорі три або щось типу того. Так, стоїмо в засідці, отут за кущами, так, от невідомо нам зараз, що робити, адже зараз е, я так і не помітив, хто забрав е, ес те ер ве сто три бе, нашого передостаннього союзника. Ну, а що ти, чоловіче? Стандарт Б, от він зовсім забувся, що це у нас за танк, Т п'ятдесят сім Heavy. От у нас дві секунди між пострілами всередині барабана, а в стандарта Б, от, от не знаю, от дві з половиною чи три секунди. От щось, щось таке. Можливо, хтось навіть і не полінується і мені напише, буде цікаво почитати. Стандарт Б я вже давно продав, так само як Прожето шістдесят п'ять. Ось з цієї гілки мається на увазі, от тоді, коли порізали оці танки, я відразу їх продав разом з усіма. Ну, то і вже давно забув, це вже кілька років минуло, це сто відсотків. Так і світяться, світяться, хорі три, фуловий, дві тисячі хітпойнтиків. Треба якось його, треба просідати його по хітпойнтам, треба хоча б кілька пайок йому роздати, так, одну вже отримав, це, так, другу, сімсот дев'яносто чотири, тисяча сто двадцять, це мається на увазі, разом ми порахували, так полічили, так і що ж, все ж таки ми забрали з допомогою нашого Тигермауса, от він пайку дав, і ми забрали контрольним шотом. Подивіться, у нас уже за десять тисяч, за десять тисяч. Ще залишається два противника, у нас п'ять фрагів в нашому активі. Було б дуже чудово ще забрати ще один для медальки воїна хоча б. Так, і Шкода Т п'ятдесят чи Чифтень П, це всі, мається на увазі обидві дев'ятки, залишаються проти нас. У нас шістсот вісімдесят один хітпойнтик. Так, якщо дивитися, Шкода Т п'ятдесят, у нього ще е, менше часу сходить між пострілами всередині барабану. Знову ж таки, не пам'ятаю, мені здається, в районі десь півтори секунди, можливо, секунда сімдесят п'ять, от щось таке. Е, у нас дві секунди. Тобто він, по ідеї, якщо він нас перший виявить, він може нас забрати, потенційно може пройти, у нього там триста двадцять з постріла.
Мається на увазі, один снарядик забирає в Шкоди Т п'ятдесят, тобто він може потенційно нас забрати за два снарядики. Навіть у нього три там всередині барабана є, але мається на увазі, що за два постріла, секунда сімдесят п'ять, до двох секунд навіть ми можемо і не зреагувати на нього. Їдемо в сторону бази, так? До речі, Шкода Т п'ятдесят, от аж тепер помітив, аж каюся, так, не світився за весь бій. От бачите, немає жодної лампочки, на мінімапі його не видно, тобто це означає, що він може спати на базі. От зараз подивимось, ми їдемо так акуратненько, щоб не в'їжджати в коло е, з, от цієї бази, щоб ми не виказали свою позицію, так, і так акуратненько прокрадаємося, звичайно, було б дуже чудово ще нічого не ламати. Так, і Шкода Т п'ятдесят, бонус кодек ми знаходимо на ворожій базі, так, так, бонус кодек. Ну, нарешті, хоча б в одному бою ми так грали агресивно, це окупилося агресивно, так, не боялися нічого, вже одинадцять з половиною тисяч. І стаємо на захоплення. Можливо, так, хотів сказати тільки, тільки хотів сказати, що, можливо, наш Тигр Маус забере е, Чіфтейна П, так, і що він відразу зробив. Ну, по ідеї, це наш шостий фраг, тобто воїн. Так, зводимося і забираємо. Точніше, навіть не зводилися, це просто була вертушка. На мою думку, це один з кращих боїв цього патча один двадцять чотири крапка один. Звичайно, як завжди, я вам бажаю гарного настрою. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.